Привіт! Сьогодні я вам покажу рецепт картошки по-селянськи. От я намив картошку, зараз я її буду розрізати на 4 частини. Шкірку при цьому не знімаємо, тому вона і називається по-селянськи. Все по-простому, без ізисків. Так, картошку розрізав на 4 частини, можна було би і помельче, но отак от зробив. Дивіться, лушпаки не знімав, бачите, все з лушпаками. І для приготування не треба олії, бо ми будемо готувати в мікроволновці. Ставимо в мікрохвильову піч на 10-15 хвилин, в залежності від сорту картошки. Коли буде готово, виймаємо і їмо. Можна зробити заправочку, олія, чесничок і сіль. І отак макати і їсти, не знімаючи шкурки. Відправляємо в мікрохвильовку. Мощність максимальна. Час хвилин 10. Все, поїхало. Так, а поки мікрохвильовка готувала, я приготовив заправочку, часник уже натер. Бачите, часник. Тепер осталося додати олію і плеснути сіль. Все, заправка готова. Перемішуємо і макаємо сюди готовий картошка. Готовий картошка. Готується. Готується. О! Відкриваємо. Наша картошка готова. Дістаємо.
Так, поставив картошку, стіл посервірував. Дивіться, як романтично. Що ми робимо? Беремо картошку голими руками, без вилок. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. І собі в рот. Ви любите в ротик? Що сложити? Обалденно. Чеснична заправка така. Баклажани. Тут теж підходить. Ковбаса. Вот. Лікарська і молочна. А, ні, це теж лікарська. Ковбаса варена вищого сорту. Супер. Ну, коротше, приятного аппетита вам. А, ну хліб, конечно. Пригощайтесь. Все легко і просто готується.